Не жаль на злого, коло його і слава сторожем стоїть, а жаль на доброго такого, що й славу вміє одурить. І досі нудна, як згадаю, готических часами дом. Село обідране кругом, і шапочку мужик знімає, як флаг побачить. Значить, пан у себе з причетом гуляють. Оцей годований кабан, оце ледащо, щирий пан потомок гетьмана дурного і призавзятий патріот, та й християнин ще до того. У Київ їздить всякий год, у свиті ходить меж панами. І п'є горілку з мужиками, і вольнодумствує в шинку. Отут він весь хоч надрюкуй. Та ще в селі своїм дівчаток перебирає. Та спроста таки своїх бастрят з десяток угод подержить до Христа. Та й тільки ж то кругом паскуда. Чому ж його не так зовуть, чому на його не плюють? Чому не топчуть? Люди, люди, за шмат гнилої ковбаси У вас хоч матір попроси, то дасте. Не жаль на його, на п'яного Петра Кривого, а жаль великий на людей. На тих юродивих дітей.